Д Т П на п'ятачку в Нововолинську. Бачимо Land Cruiser Тойота. І вон там далі каді. На місці вже поліція працює. Тут якісь деталі валяються. Ну, акумулятор. Акумулятор викинули з кадіка, скоріш за все. Водії. Ну, каді передка не, немає ще майже. Старий Volkswagen Кадді.
Їхав автобус, їде автобус, а він, а він обганяє на перехрестку автобус. І пішов, автобус пішов направо, а він пішов.
Рух перекрито, як бачимо, по проспекту. Зараз спробуємо дізнатися, що тут сталося. Водії вон ходять зараз, деякі інтерв'ю дадуть. Як вдалося дізнатися вони від очевидців, цих хлопців, які були за рулем е, Тойоти. Значить, водій каді е, їхав, е, не знаю, яка це вулиця, чи Соборна. Ну, от по цій вулиці він звідти їхав в сторону от Собору. І е, тут на цьому перехресті з зустрічної, зустрічної об, обганяв автобус, чи що він там. Ну, в общем, він їм вискочив е, на перехресті, от сюди, де був якраз удар. А Тойота, Land Cruiser, оця біла, де вона там стоїть, вона їхала по головній, от з проспекту Перемоги, їхала з цього напрямку сюди в центр. Вон. Ну, тут вони зіткнулися. Хлопці кажуть, що водій не заперечує, що він порушив.
Їх ще каже, що відкинуло вон сюди в бордюру. Тут навіть людина стояла, каже. Ну, після чого вони трошки від'їхали туди. Що там стояв там на тротуарі, я так зрозумів, чи що. А от ще таке пошкодження в крузера. Бачимо, добре в бік дав йому. Машина не легенька. Ну, лівий бік повністю. Тільки ззаді більш-менш.